Достойно, достойно, достойно і праведно.
Слава Ісусу Христу! Сумний привід зібрав нас разом, дорогі в Христі браті і сестри. Ми вшановуємо жертви голодоморів в Україні. Пам'ять про тих, хто відійшов від нас, ставши безневинними жертвами, кличе, щоб ми запалили свічу і помолили за упокій їхніх душ. Християнський обов'язок так повинні чинити ті, хто пам'ятає про своїх предків, хто пам'ятає про те, що не може мовчати сумління людини, яка залишається жити, а хтось став безневинною жертвою, і душа, що стремить до Бога на суд його, потребує молитви тих, що залишились при житті. Поминальні заходи, які тривають щорічно в Україні, зазвичай це відбувається наприкінці листопада, останньої суботи цього місяця, щороку, не можна розглядати лише як додаток до тих традицій, які постали в новітні часи з приходом незалежності нашої держави України. Це свято має якусь свою окремішність. Це свято радше не свято, а дата, значення, подія, традиція понад святами, тому що воно нагадує нам про дуже страшну трагедію. Воно свідчить про те, що безвинними жертвами не тисячі, а мільйони людей. Воно свідчить про те, що на наших теренах, багатих, плодючих українських землях, які здатні годувати не тільки місцеве населення, не тільки місцевий етнос, не тільки нашу українську націю, а й багато інших народів, сталася без перебільшення велика гуманітарна катастрофа. Безперечно, що політикам слід давати оцінку і робити узагальнення, якісь висновки про той політичний контекст і вписувати в нього цю подію, яка, безперечно, має політичне забарвлення, бо під все була підведена ідеологія, була підведена ідея про боротьба із тими, хто насправді був власником чи виробником сільськогосподарської продукції, але враз втратив можливість не тільки заробляти для себе, але став голодною жертвою.
Демографи ще не сказали свого останнього слова з приводу того, які насправді фактичні розміри чи цифри потерпілих від голодоморів. Ми сьогодні повинні говорити про інше. Без перебільшення і з точністю можна констатувати, що така подія, така трагедія, така катастрофа мала місце в Україні в 32-33 роках тільки тому, що тодішня влада не тільки не шанувала заповіді Божі, не тільки не шанувала Божий маєстат, а старалась возвести на вівтар особливого поклоніння атеїстичну ідеологію, для якої панівним було розуміння боротьби класів, а не пошанування людської гідності, тим більше людського життя. Сьогодні ми, як українці, живемо в оточенні інших народів. Дуже часто можна почути закид на нашу адресу, що, мовляв, навіщо копатись в історії, минуле потрібно віддати Богові, забути, пом'янути і жити майбутнім, тому що теперішні реалії вимагають руху, вимагають поступу, а ми, мовляв, лише приходимо на могили покійників, забуваючи про не дуже легке сьогодення. Справді, є багато проблем, їх не бракує тепер, і, на превеликий жаль, за роки існування Української незалежної держави не було зроблено аж таких вагомих кроків, якщо йдеться про те, аби покращити рівень життя, покращити імідж українця у світі, подбати про інтерес нашої держави, яка має право на кращу долю, на краще майбуття. Але скажімо собі відверто, подивившись на те, як поводять себе представники інших народів, хіба мовчали євреї, забуваючи про Голокост? Хіба й дотепер вірмени в лиці провідних верств своєї держави, політиків, урядовців не б'ють на сполох з приводу того, що відбувся геноцид з боку турків, а тоді це ж була Османська імперія, і дуже велика кількість вірменської людності зазнала втрат, багато хто змушений був поневірятись по закордонах, і досі болем відзивається в серцях і свідомості вірмен те, що сталося, власне, в результаті цього геноциду. Відгукуються парламентарі, відгукуються відомі політичні діячі, не всі, на превеликий жаль. Відгукується багато хто, розуміючи, що українці цілком справедливо хочуть докопатися до істини, повертаючись до вивчення своєї історії. На превеликий жаль, далеко не всі українці свідомі того, що ця історія потрібна нам. Мусимо зважити на те, що ніхто Спаситель сказав: «Пізнайте правду, і правда визволить вас». А правда є такою, що безбожна система старалась тоді, і багато хто, діючи в фарватері тодішніх уявлень Про класову боротьбу, про ставлення до людини, про виробника сільськогосподарської продукції, про простого звичайного працівника. Не може дати собі ради і тепер, і старається всіляко перекручувати факти, замовчувати правду про те, що відбулося тоді. Нам, християнам-українцям, залишається насправді дякувати Господеві за те, що обдарував нас всілякими дарами, але не забувати про те, що якщо ми будемо байдужими, якщо наше сумління буде приспане, якщо не буде почута Богом наша молитва за упокій душі і за помилування нас, живущих, то немає гарантії, що щось подібне не може повторитись на наших теренах, рідних українських, багатих, плодючих землях або де-інде. Тому сьогодні, свічу пам'яті і стараючись пригадати ті страшні роки, коли наші люди безневинно страждали, зрозуміємо, що без тої історії, без знання тої правди ми не можемо сміливо крокувати в майбутнє. Слава Ісусу Христу!